Це водоканал, ребята.
Я розумію, нам сказали нікого не пускати, все. Ну почекайте, що, давайте не будемо будоражити.
Ну я ж не то, що там.
Я вас прошу, давайте не будемо будоражити. Давайте зараз чекайте. Щас.
Як на президента, не знаю, на кого писати.
Ну, і що?
Ну, наверное, якщо на виконуючу обов'язки, на виконуючу обов'язки, пишу заяву на звільнення з роботи.
Я зрозумів. Заступники голови всі написали?
Баранюк написав. Я ще повинен йому підписати розпорядження про звільнення.
Хай несе вже зараз.
Іначе.
Прізвище як?
Скоро.
Там ваші хлопці машину блокують з водієм, хай відпустять, щоб документи привезли.
Стан здоров'я вас, блядь!
Хлопці, не кричіть.
Ви підтримуєте своїх керівників чи осуджуєте?
Я ще раз кажу, я вже я вам ще раз говорю і говорив, я осуджую ті дії, які
Вам задали конкретне Все, напишіть це в заяві, так як вам пропонують.
І добровільно, а не за станом здоров'я. За станом здоров'я це вже
Це коли вас можуть звільнити за станом здоров'я.
це коли вже хворі.
Дай я пару листків бумаги, чесно.
Хлопці, я не поняв, ну ви порвали документи, на що порвали?
Я не порвав, бо ви пішли не по тій причині.
Я по тій причині.
Ви самі знаєте, чого ви пішли.
Ви бачите,
Якби зараз влада не змінилася, пішли би ви за станом здоров'я.
Чи нам копнути глибше і підняти питання про фальсифікації на виборах?
Хлопці, я цим не займався, не треба це.
Микола Петрович, не
Гавришко засранець займався, Гавришко засранець, покидьок такий, Шалигін Володя займався цим ділом. Гавришко козел викручував вольському депутату такому самому районної ради, як він, порядочному депутату, викручував руки в комісії Рахнівецькій. Все ми знаємо.
Будь ласка.
А він прикривається своїм батьком таким дебілом, як сам.
В зв'язку з суспільно-політичною ситуацією в країні, коли влада на чолі з партією регіонів стріляла в мирних людей.
Хлопці,
Я осуджую ці дії.
Шановні, я це з вас зробив заяву при всіх, на сесії. Я сказав, голова сказав, всі сказав, що я засуджую ці дії.
Значить, дивіться, пан Баранюк, щоб я не брав листок тої сесії, де ви з Тетяною Вік, де ви, вся ваша еліта, вся ваша це кодло, яке написало, що Влада і опозиція не справляються з ситуацією, ви це мені дали. Ви навіть не написали звернення, що наш президент долбаний, це ще було 28 січня. Він мав піти в відставку, ви не підтримали людей. Ви зараз розказуєте, що ви за станом здоров'я написали?
Хлопці, ну як ви зробили Хлопці, ну як, от, ну давайте так, от ви всі демократи, так?
Заяву пишу.
От ви всі демократичні. От і без тиску візло, стали над головою.
Ми українські
Ми націоналісти, ми не демократи, не треба нас ображати, будь ласка.
Ми захищаємо своїх хлопців, які загинули. Ми за людей. Ви їх вбивали.
Хорошо, хлопці, все, я підписую.
Пишіть. Заяву пишу.
Я розумію, що все одно тут нічого не дасть.
Через те, що ви осудили дії партії регіонів. Якщо ви осудили, як ви можете під тиском писати?
Понятно.
Ну,
10 чоловік стоїть з монтировкою над головою, то я ж тиску.
Які 10 чоловік? Ви ж кажете, що ви жалкуєте. Ні, ну нащо тут цього?
Вам задали питання, чи ви осуджуєте?
Ви що наглий такий.
Вам задали питання, чи ви осуджуєте?
Я ж написав. Я осуджую, я сказав,
Впирається рогом, блін.
Все, от ви це зафіксуйте, будь ласка, в заяві. Все.
Пишу добровільно і без тиску.
І він є воєнний пенсіонер. Він 51-го року народження. Йому